Добрий добрий вечір добрим добрим людям. Люблю я оці короткі есе від пана Віталія Чепиноги. Ну от дійсно змушує подивитися на своє життя під якимось іншим кутом. Посміятися, поплакати, згадати своїх родичів, своїх близьких. Подивитися, як вони жили, порівняти своїм життям. Я оце дивлюся по ваших спогадах та коментарях і бачу, що кожен регіон України переживав радянську добу якось по-своєму. На Галичині то було майже тотальне неприйняття, за деякими винятками. На сході і півдні більш толерантно, що закономірно. Київ шифрувався в сам собі Київ. А в центральній Україні, на середній Наддніпрянщині, що мені найближче, то була якась віковічна степова тоска. Нудьга життя. Її геніально уприявнив Григір Тютюнник «Холодна м'ята». Косить траву на світанку, ставить ятері на ніч в Дніпрі. Хай все йде, як іде. Я оце йшов з селом днями, бачу, старий чоловік сидить навпочепки біля двору. Просто сидить, нічого не робить. Але ж він не просто сидить, він віки сидить. А син його під Бахмутом. І це не виживання, не смирення, не байдужість. Боже збав, така форма життя і спосіб його. Танцювала риба з раком, саме в такій експресії. В українському кінематографі є епізод абсолютно геніальний на всі часи. Мова про пропалу грамоту Бориса Івченка, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік, кіностудія Довженко. Там, де козак Василій, запорожець Андрій, Іван Миколайчук і Федір Стригун співають «Танцювала риба з раком, риба з раком». Начебто дурна, жартівлива пісня ні про що. Апологія абсурду, небилиця. Але це дзен і медитація. Це момент повної, тотальної відстороненості, свідомої невідповідності емоцій моменту. Вони відключилися від зовнішнього заземленого світу. Вони вже в інших світах, там, де живуть боги. Земний світ їх більше не цікавить. Це якийсь абсолютний ментальний пофігізм на своє життя. Це зневага до смерті, минучості і будь-якої небезпеки. Це якась абсолютно неймовірно нездоланна сила. Для мене вся наша війна, всі наші воїни під цю пісню. Рефрен. Хоч із шаблею, хоч із джавеліном. Якщо і справді існують якісь там молекули і кванти національної ідентичності, то оце саме воно.
Мій односелець Юрко Манько, Мантус, на кілька років молодший за мене, на фронті так говорить з мінами. І воно його слухається. Це якась окрема емоційна, психологічна і життєва царина, досі невідома ніякій науці. Зневага до фізики і класичної логіки. Цей фільм, як і належить, був заборонений. Десять років валявся на полицях. Потім його показали в дуже обмежених аудиторіях. То як політ одуда над кладовищем, як полин та кущ бузини при дорозі, як віки. Типу татар витерпіли, німців пережили, комуністів відспівали, і це переживемо, якось воно буде. Та так, в принципі, і сталося. Вже стається. Андрій Бондар пише: проспав усі тривоги, але снився мені мертвий Путін в труні. Пригадую в перші дні війни в Києві. Перші тривоги, перші ракети, перші ще незвідане П П О наше. Звуки і видовища, до яких нас ніхто ніколи не готував. Коли хотілося загребтися поглибше в землю, ближче до її ядра, вирити якусь таку затишну нірку. Але людина до всього звикає, навіть до ракетних обстрілів, як раніше до автомобільних корків і відсутності гарячої води в душі з весни до літа. Бо рівень тривоги завжди однаковий, так мізки налаштовані, і реакція така ж сама, і емоції, і слова, сука, блядь, та й по всьому. І це не самовпевнений похуїзм, це не ігнорування небезпеки, не легковажність, це вкорінена в генах ментальна зневага до смерті і загрози, до минучості і суєти. Це якась кванти, якісь кванти січі, куреня, ватаги. Це ті атоми, з яких Господь Бог створив колись Україну і українців. Це не про мені похуй, це про ідіть ви нахуй. Танцювала риба з раком, риба з раком. Будьмо, будьмо. Війна навчила нас сумувати, горювати і плакати один день або й півдня. На більше не стає емоцій, бо наступають якісь інші події, надходять нові новини, і мусимо реагувати вже на них. Таке життя. Треба його жити, треба змішувати сум з люттю і з надією. Так легше. Танцювала риба з раком. Будьмо. Вдячна, що слухаєте. Вдячна за ваші коменти і вподобайки. Будем жити. Будем жити. Дякую.